Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді такий чудесний, прекрасний, не знаю, 3D-масажер зі стимуляцією точки G та клітора. Ви таке десь бачили? Я ні. <laughs> Він має три мотори, потужні мотори, один в голівці, інший в відросточку і третій, самий цікавий, саме масажер-мотор, який у стволу. Дівчатка, він виготовлений із медицинського силікону. Він дуже приємний такий, знаєте, ніжний-ніжний такий на дотик. Дуже такий м'якесенький, відросточок добре гнеться. Кожного мотора по 20 режимів вібрацій. Гляньте. Це, я не знаю, оргазм повинен бути однозначно у будь-якої жінки. А через те, що добре гнеться відросточок, то він підійде до будь-якої дівчинки та задовольнить її. В ось цій зоні знаходиться 3D-масажер, який ходить по, знаєте, як ДНК, ось так от обертається. Тому якщо ви, ну, можливо, там погано отримуєте оргазм або зовсім ніколи не отримали оргазм, ви повинні спробувати саме цей 3D-масажер. Я впевнена, що він вас доведе до оргазму та ви отримаєте найприємніші задоволення.